Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні My School Tycoon. Так, заходимо. Це ми тут вже зробили скільки? Тут ми вже зробили сім класів на сто один учень. Так, скільки. О, я хочу це купити. Clock, годинник. Великий годинник. Так, що? Ми вже на другому поверсі. Все купляємо. Так, купляємо. Забираємо, точніше, папірчики. Йдемо в астрономію. Я хочу там щось купити, тому що ми в минулій серії там тільки світло купили. Так, все куплю. Ай. Це. А, це мені не вистачає грошей на це. Так, треба збирати гроші. Тепер треба багато вже грошей на все, всяке різне. У нас і збирається швидше. У нас вже сто тридцять сім за одну секунду збирається. Так, це... Це не можна, ну я, як так швидко можуть гроші тратитися? І останнє там треба купити всякі полички в класі. Так. Так, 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 ще купити. Мені хватає грошей? Ні, не хватає трошки. Я би постояв там ще одну секунду, і я би вже мав ті гроші. Так, давайте купимо новий клас. Зараз. Хочу купити новий. Давайте журналісти купимо. Плюс один студент у нас. Там був ще якийсь клас плюс три, але я хочу журналіст клас. Клас. Так, купляємо декорацію, зошит і олівець, що, що пише. Записую все. Так, тепер вже можна докупити нарешті. Так. Виходимо і тепер будемо вже... Я хочу перше зібрати гроші ось тут все купити. Ось ці всі шафки, а потім вже журналіст клас. Доробляти. В мене шістнадцять доларів. Йду приберу книжку, заодно і купимо бін. Це що це смітник? О! Кидайте в смітник мені той краще, а не мені на підлогу. Бо тут дуже багато сміття на підлозі. А тут можна купити смітник. Може ми, ми тут все купили чи ні? Так. Тут ніби все.
Так, я прибираю. Що тут? Так, тут добре. Тут є папірчик. Так, забираю папірчик. Все, тепер можна йти на другий поверх. Тут все купили на першому. Тепер можна йти на другий поверх. Дивіться, хейтер. Якийсь як хейтер. А це... Це справжня людина. Я забув лазери включити. Ой-ой, як мені його вбити? Почекайте, зараз ще подивлюся, може це учень. Напевно, що учень. Так, це учень, просто мені чомусь здалося, що це якісь... якась людина до нас забігла. Так, заберемо ще гроші, нас вже дивіться скільки. Я йду ще на вулицю подивлюся, приберу папірчик. Ну, смітник кидають, ну чого. Якщо би я був в школі, то я би не викидав. Не викидав. Я би викидав смітники. Так, я ось цим зрозумів, це купляти за скулпойнти. Я трохи не міг зрозуміти. Тут всякі подар... Тут можна прикрашати свою школу. Я поки не буду прикрашати, тому що тут дорого. Дивіться, навіть ось це. Це що, безплатно? А, ні. Це... Ну, це трошки дорого. Так, виходимо. Я не хочу поки купляти. І воно дорого. Так, це заберу. Там дивіться, скільки в чувака сто п'ятдесят чотири тисячі. Ось там в верхньому правому куту. сто п'ятдесят одна вже тисяча, але де він є? Я б до нього побіг. Але його не бачу. Добре, закриємо поки що. Так, вона вже, я думаю, буде, ну, десь, не знаю, десь двадцять тисяч. Дивіться, капібара, миша чара. Опа, вона вже майже тридцять тисяч. Зараз я поки дойду сюди. Вже буде двадцять сім. Добре, тепер можна все скупляти підряд. Дивіться, скільки я вам смітників купив. Тоді давайте вже смітники кидати. Один смітник, другий смітник. Так, це, це купляю, все буду купляти. Квіти, всякі рослини. Так, купляю, купляю. Що ще є? Що ще? Що ще є? З прикрас, а не з класів. Давайте купимо всі класи, потім їх будемо облаштовувати. Я би хотів так. Дивіться, він тільки що сюди прийшов спеціально і розлив воду ось цей. Так. М-м, так. Золоті. Кімоно. Я не знаю, що купити.
Давайте це купимо зоологію. Ой. Ну, це як цей, це як зоопарк, це для вивчення тварин, це. Я не пам'ятаю, як це називається. Так, це купимо. English давайте. English обов'язково треба в нашій школі. English — це найкращий предмет буде в нашій школі, тому що English дуже потрібна, англійська. Це англійська English. Так, що це є? Географія у нас, здається, є. Business students. Давайте ось цей во, там де плюс три, то що пише? Ламберсмнатів. Я не, я не можу навіть це прочитати. Ну, це по вирубуванню дерев, вирізанню дерев, це як майструвати щось з деревини. Так, давайте тут купимо до English, English книжку і зоології купимо жирафу зараз буде, та? Декорація. Ні, якийсь лев. Так, забираємо гроші. Скільки наступний клас? Зараз йду подивлюся. Сім. Сім тисяч доларів. Що він такий дорогий? Сім тисяч доларів. Це, це десь півмільйона гривень, може трошки більше, а може й менше. Я не знаю, десь приблизно так. Так, я куплю і заберу олівець. Ой, не встиг. English у нас є, журналіст у нас є. А фізика, фізика. Фізики в нас нема, слава Богу, що є. Я хочу, щоб у нас кожен клас був якийсь інший. А ну зараз я подивлюся, чи в нас є. Мені здається, що у нас нема фізики. Physics. Ні, нема в нас фізики. Це добре. Так. Тепер треба все йти і... Все йти і тепер купляти. Але вже в класах купляти. Це, це. Йду підбираю трошки грошей. Так, а поки гроші збираються, я йду на перший клас позбираю сміття. Тому що тут сто відсотків сміття. Ну, тут якийсь урок. Добрий день, директор щось зайшов перевірити, чи всі є. Щось дуже багато прогулюють уроки. Добре. Так, я куплю. Ой, кажу, куплю, е, приберу пляшку і папірчик. Папірчик перетворився на пляшку. Ну, прям класно. Так. Заберу книжку. І що? І все, більше тут нічого нема, нічого. Так, йдемо на другий поверх. Думаю, десь у нас зібралося дев'ять тисяч і... Так, дев'ять тисяч.
Тепер йдемо, доробимо цей клас. Ой, та, журналіст клас. Це купимо, це і останні парти. Купили тут все, можна виходити, забираємо гроші, йдемо в English клас, в англійську мову. Так. Забираємо гроші, щоб вже не вертатися. Я думаю, що нам це хватить, але якщо чесно, та хватить. Добре. Чи ні? І та хватило. Дуже добре. А ні, не хватило. Одне щось ми не купили. Це світло. Там тут світла нема. Заберу гроші і треба йти купити світло. Забираємо гроші, йдемо купляти. Купили світло, все. Клас закінчено. У нас за секунду збирається двісті дев'ять доларів. Ура! У нас двісті двадцять три учні і дванадцять класів. Але не всі ще класи готові. Так. Це що? Це за п'ять тисяч, це P. П. Pencil case? Я не знаю, що це. Так. Заберу гроші. Добре, давайте ще доробимо. Ой, ще зо... зо... зоології. Зулуки. Зулуки. Чи як це правильно казати, я не знаю. Так, давайте це, це і це. І не хватить нам ні на що. Треба ще десь п'ять тисяч. Ти куди йдеш, там ще парти? А ні, там парти вже є. Так. Зараз вчитель у вас вже є? Ні, ще вчителя нема, все, вчитель є. Світло є, все відкрили. Клас. Так, тепер треба йти куди? Фізика перша у нас буде чи виготовлення різання дерев. Давайте перше підемо в фізику. Тут теж не, не дуже дешеве, тут теж дороге. Треба піти за грошима. Дивіться, він ось тако прилетів якось. Так, вісім тисяч мало буде. Треба ще. Так. Думаю, ну нам не вистачить, але давайте купимо. На те, що вистачить. Так, це, це і не вистачає. Ось тут ще одне. Ще дошку. Колись воно все йшло разом. Колись дошка і вчитель і книжки були разом. Тепер треба це все окремо. Три.
Так, фізик. Ні, ми фізику треба йти. Давайте за. А тут вісім тисяч п'ятсот. Я би, якщо б було за п'ять, я б вже купив. Так, фізика, фізика. А тут нема посередині? Ні, нема, ну добре, дивно. Ой, куди ми? Куди я зайшов? Так. Я хочу ще куп... взяти гроші і докупити там той клас по дерев, різанню дерев. Так, чи його як правильно звати? Напишіть в коментарях. Так, і думаю, нам цих грошей хватить. Ой, та, та як вийти? Добре. Як звати ось цей клас, напишіть в коментарях. Ось цей. Вирубування дерев, чи як. Ну, це про деревину говорить. А дивіться, тут все дорого, тут парти. п'ять тисяч доларів. Тут поговорять про деревину, але як він називається? Так, забираємо ще гроші, тут нам не вистачає. Тут нам тільки зараз хватить на, на щось два. Мені треба всей, всей клас купити, це десь треба ще п'ять тисяч. Так, на, за секунду збирається двісті тридцять три долари. І двісті двадцять три в нас учні, дванадцять класів. Так. Вже чотирнадцять і п'ятнадцять є. Тепер вже можна. Ну, що ці учні роблять? Ну, ви бачили, вона на шкафчик, на шкафчик хотіла залізти. Це купляємо. Ой, це купляємо. О, дивіться, який тут клас крутий. Поки що топ один. Мені він найбільше подобається поки що. Та я, чого він так близько? О. Наступне вісім тисяч п'ятсот. вісім тисяч п'ятсот доларів. У нас нема ще вісім тисяч п'ятсот. вісім тільки. вісім тисяч чотириста, вісім тисяч п'ятсот є. Ой, вісім вже сімсот, але вже вісім тисяч п'ятсот є. Отак, купляємо. І п'є. Це спортзал, мені здається. Тому що, та, це, напевно, спортзал. Зараз щось купимо і зрозуміємо. А я не всюди ще купив прикраси, декорації, тобто. А це вже е, третій поверх. А декорації я не всюди ж купив. Чи всюди? English купив. Мені здається, фізик. Фізик. Ні, всюди купив. Та, всюди. Чому я думаю, що я не всюди? Не знаю. Так, тут вже все дорого, дуже дорого. Давайте ще купимо.
Давайте заберемо книжку, приберемо. Хто викидає книжки? Добре, хто буде викидувати книжки, буде за них платити. Штраф десять тисяч доларів. Так, можна вже щось трошки прикупити. У мене є трошки грошей. Їх не на дуже багато вистачило, знаєте. Так, що. Будь ласка, зберіть багато грошей. Я дуже хочу, щоб було багато грошей і все скупити підряд. Так. Нема в мене багато грошей. Вісім, дев'ять, десять. Давайте за десять ми купимо якісь три речі. Три. Це мало, там десь кнопок багато. Раз, два, три. Ну так, це баскетбол, це як спортзал. Тут буде баскетбол, футбол, різне. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па.